Ну, в когось зараз знатно підгорить дупа. Про Ірину Кременовську вже гудить весь інтернет, про її зв'язки з Кремлем і як вона організувала переслідування організації «АЛЛАТРА» в Україні під дудку Кремля. А тепер послухайте, хто пообіцяв розібратися в цій ситуації.
Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
S three.
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там.
Um, being harassed and, and physically thrown to the ground by uh, Russian authorities.
Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
Um, and so, but I, I can't answer as to why they are being persecuted here in Kyiv. I want to learn more, um, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
Uh, but I do know, um, I can only say, you know, in my uh, all the time I spent with them, um, they seemed extremely pro-religious, pro-Ukraine, Ukrainian, um, and, um, and, and hated by Russia.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
Um, so uh, again, uh, I would actually know why they would be considered uh, pro-Russian group when they're being terrorized by Russians uh, uh, in Russia.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
And the members that are still members are being terrorized by the Russian, uh, Russian government.